У Сумах тривають пошукові роботи. Під завалами ще можуть бути люди. На місці працює наша кореспондентка Олеся Боровик. Вона на прямому зв'язку. Олеся, чи вдалося рятувальникам ще когось відшукати уночі? Як довго ще розбиратимуть завали?
Ігоре, як бачите, що досі тривають рятувально-пошукові роботи, адже це вже друга доба продовжується. Буквально перед тим, як ми сюди приїхали, змінилися знову рятувальники та почали гасити пожежу, адже там досі є задимлення та деякі та загорання. І досі продовжують шукати ще одну жительку цієї п'ятиповерхівки. Вона, ймовірно, досі там знаходиться. Це жителька горішнього поверху. Тобто продовжуються роботи і рятувальники поки навіть не прогнозують, навіть скільки це все буде тривати. Ну, кажуть, аж поки не знайдуть цієї мешканки. Тут вся проблема в тому, що мало того, що ця п'ятиповерхівка із п'ятого поверху склалася плитами одна на одну плити склалася на перший поверх, і плюс іще досі постійно щось загорається. Тому рятувальники ж працюють в такому шаленому темпі. І вчора дуже довго тривали ці роботи і нині продовжуються. Вчора вже вдалося їм дістати, на жаль, загиблими двох чоловіків, але 10 людей врятували ще тієї ночі, коли вдарив шахед. Ну і також атаки шахедами по містам Сумщини продовжилися і цієї ночі. Вже повідомили у військовій адміністрації про те, що є влучання в об'єктах цивільної інфраструктури Сум, Шостки, Тростянця та Охтирки. Це були і ракетні, і шахедні удари.
Дякую, Олеся Боровик з Сум, про те, як триває пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованої шахедом напередодні багатоповерхівки. Ракетами та шахедами атакувала сьогодні Росія Україну. У Харкові С-300 влучила у Шевченківський район міста. Є руйнування нежитлових приміщень, повідомив голова обласної військової адміністрації. Крім того, уночі у середмісті Харкова просто посеред приватних будинків упав шахед. Люди не постраждали. У місті і зараз лунає повітряна тривога. На Сумщині є влучання ракет та дронів у Шостці та Тростянці. За даними обласної військової адміністрації, дрони пошкодили цивільну інфраструктуру в Сумах та Білопіллі. Інформація щодо інших регіонів, на які Росія запускала ударні безпілотники, уточнюється.